Це Тася і Нікі, мати та донька. Усі розуміли, розказує господар Олег, що буде важка дорога, можуть виникнути проблеми з орендою квартири, бо не всі хочуть здавати з тваринами, але такого питання, як залишати чи брати з собою собак, не виникало.
Коли ми виїжджали з Херсону, ми взяли з собою двох наших маленьких собачок. Куди ж їх подіти, вони ж як діти, це ж члени нашої родини. Всю подорож вони дуже хвилювались, вони отримали великий стрес, ми самі отримали великий стрес. Так сталося, що ми деякий час провели в Миколаєві, потім вирушили до Одеси, тож для собак стрес знову повторювався.
Звичайно, говорить волонтерка Марина, більшість господарів забирають своїх тварин з собою, коли їдуть з окупації, але є і ті, які покидають їх і залишають на вулиці. Деякі з тих тварин не пристосовані до самостійного життя.
Бывают чудеса, мы пристраиваем их в хорошие руки, ищем им дома, но это капелька в море. Очень много стало животных, причем много бездомных животных стало не просто обычные собаки, но еще и породистых очень много.
Притулки для тварин нині переповнені. Якщо раніше була допомога від організацій з різних міст та країн, то зараз доставки кормів у Херсон практично немає, розказує операційна директорка громадської організації ю а Animals Ольга Чевганюк.
У нас є база притулків великих та маленьких, з якими ми тримаємо контакт. Люди залишають нам заявки через нашу фейсбук-сторінку та через наш сайт і, власне, отримують фінансову допомогу. Ціни в Херсоні зараз дуже високі, тому ми намагаємося допомогти тим, чим можемо. Бувають дуже скрутні становища в притулках, тому що, звісно, у людей важка ситуація, в них немає доходів, вони обмежені в своїх діях і так далі. Тому ми намагаємось допомагати якомога більше.
Евакуацією тварин держава не займається, вивозять їх лише благодійні організації, та й тих замало, говорить волонтерка Анастасія Соколюк. За її словами, вивезення тварин – важкий процес. Собаці або кішці має бути комфортно, як це можливо у таких умовах, бо дорога може тривати до тижня.
Наш фонд вже вивіз тридцять дев'ять тварин. У перші дві поїздки ми просили, щоб господарі самі організовували переноски чи клітки. Та зараз клітка вже не є обов'язковою умовою. Ми самі вже зробили. Також ми вивозимо тварин без супроводу їх власників. За твариною дивиться наша людина.
У притулках зараз зусилля зосереджені не тільки на догляді за тваринами і вигодовуванні. Волонтери продовжують лікувати і стерилізувати чотирилапих. На це витрачається чимала сума, говорить Ольга Чевганюк. Вікторія Сидоренко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.